Всім привіт! З вами GameBoy I M, і сьогодні ми знову продовжуємо проходити гру Undertale. А перед початком, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на мій канал, якщо вам сподобається дане відео. Мені буде дуже приємно, що ви мене підтримуєте, підписуєтесь на канал, ставите вподобайки і в цілому підтримуєте мій контент. Тож, не будемо затримуватись, і ми почнемо. Ми завершили на тому моменті, що ми дійшли до зони з- з цими зірочками, по яких ми власне виходимо, і квіточками. І ми повинні нажати на всі перемикачі, як ви помітили, щоб пройти далі. А в другій зоні нас будуть уже чекати інші ми- перемикачі, котрі будуть давати світло, адже ми коли будемо ходити по цій кімнаті, в той момент буде ставати все темніше і темніше. Тож е, треба поквапитись. Для цього є світло, яке ми можемо вмикати. Після того, як ми пройшли дану зону, ми проходимо все ще праворуч, доходимо до квітки і зупиняє нас Андайн, котра е, каже, що сім душ, сім людських душ потрібно для того, щоб король Асгор Дрімур зламав цей бар'єр, щоб ми всі могли вибратися на поверхню. І я тільки шість. Залишилася ще одна. І Андайн хоче, щоб ми віддали їй свою власну душу. Але ми кажемо, що не віддаємо, і вона дістає свій спис, і вона була близько до того, щоб напасти на нас, але нас зупиняє, її зупиняє монстрик, котрий нас рятує від цієї ситуації. Після цього ми йдемо далі, і нам треба направитися в цю сторону зірочками. І ми проходимо наверх, на нас ніхто не нападає. І знову відбувається катсцена. Ну, проходимо по цьому мосту, і вже відбувається слідуюча катсцена.
Після того, як ми потеребенили, монстрик доходить десь приблизно до середини моста і на ньому висить. І він кличе Андайн на допомогу, щоб та і е, цього монстрика врятувала. Ну і монстрик каже, що він уже не може тут довго триматися, уже засинає тут і падає. А слідом за ним стрибає Андайн. І монстрик нам бажає всього найкращого, щоб ми успішно пройшли далі. Ну і звісно, тут знову починає зустрічати Андайн, котра налаштована вже конкретно серйозно. Вона конкретно хоче сама дістати з нас душу, взяти її і віддати королю Асгору для того, щоб відкрити бар'єр і вибратись на поверхню. Ну і після ми, того, як ми поговорили, ми зберігаємося і починається boss fight. Для того, щоб помилувати, для цього потрібно благати. Коли душа наша зелена, ми не зможемо втекти з цієї битви. Ми можемо тільки або битися, або діяти, чи помилувати. Але насамперед, для того, щоб помилувати, для цього потрібно, коли душа наша зелена, треба благати. Благати до того моменту, поки ми не будемо червоні. Після чого ми помилуємо. І так треба зробити три рази. Чому три рази? Тому що після третього разу ми втікаємо, і коли Андайн нас доганяє, ми не реб... вона не перетворює нас в зеленого. Ми все так само лишаємося червоні і так само можемо втекти. Ось, власне, як все це відбувається, як ви бачите.
Саме після цієї течі до нас дзвонить Папірус, котрий говорить, що ми з Андайн могли бути подружками, і щоб ми прийшли до нього в хату, ну і подрузнячили. Влаштували, так би мовити, вечірку. І після того, як ми з ним порозмовляли, ми тікаємо. До речі, ви помітили, що під час розмови були, було написано Hotland, що перекладається як жаркі землі. Ну і відповідно, коли ми в жарких землях, ми проходимо в слідуючу зону і доходить до нас Андайн і говорить, що обладунки, вони гарячі, я не можу йти далі. І вона не може вже дихати. А ми йдемо до. Ну, йдемо набирати водички і віддаємо відповідний Андайн, щоб та могла встати. І вона нічого не скаже. І вона просто візьме, оглянеться, перевірить, що там по сторонам, і просто піде. Ну а що ж, кому сподобалось дане відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись на канал. Всім дякую за перегляд, всього найкращого, слава Україні!